По ідеї, він зараз хилиться. Все, я його забрав. У нього третя каска. Третє броніку. Був, вже немає. А каску ми заберемо. Дякую. Привіт, привіт, друже. Привіт, Фатпат. Окей, окей. Дякую за пораду. Да, я бачу, типа, презентацію нових серій, ну, цих п'ятдесят серій, типа. Ну там кажуть п'ятсот дев'яносто, конечно, вообще имба. Там капець. Там матриці, типа, сильніші. Окей, буду, значить, збирати на п'ятдесят сімдесят. Дякую за пораду. Куди він побіжав? Упс. Ах ти, крисюк вонючий. Насрать би тобі в, в жопу. Це всі думають, що я кажу, насрать його в жопу. Це є фільм такий. Раджу подивитися, називається «Ми легенди». Може, хтось і бачив з вас. Фільм, кстати, старий, не новий. Поки він в том файтиться, в принципі, можу взяти. Кстати, да, ти ду- тут правий. Краще взяти цей. Сор- Уже нову серію. Тут красавчик ти. Дякую за. Дуже, дуже пригодилась порада твоя. А де цей дівся? Він десь тут стріляв щойно. Ладно, я full open не хочу зливатися. Ти ще, блядь. Куди ти тікаєш? Ух. Клянись. Я йду по тебе. <laughs> А сюди вилетіла. Ну, це ще й краще. Ну хоч бери на сімерках грай. Я так і зроблю. Він випригнув, це хорошо. Побачив він мене чи ні?
Я там і буде сидіти. Такий підхід до нього галімий, якщо чесно. А, він з кимось стріляє. Це він пішов на пуш до когось. Щось возомнив собі там в голові. Давайте, наверное, міки... Ні, в принципі, ще нікого немає, можна <clears throat> і бинтами добитися. п'ятдесят сімдесят. Да, блін. Кстати, блін. Я б, конечно, хотів би сорок дев'яносто, але вона по-любому ж в ціні впаде, да? Так як вийшов, типа, типа вийшла п'ятдесята серія. Мене тут, типа, тридцять шістдесят Super R T X. Мене влаштовує, але я хочу взяти сильніший монік і думаю, чи для стріму буде норм, чи ні, поняв? То у мене такий, типа, вибір є. Що ззаді я не повірю, що нікого немає. Ось, коротше, таке, двояке в мене, поняв? Вона то тяне, у мене нормально, вон триста F P S видає, але хочеться ясно, що сильніша матриця за п'ятнадцять тисяч, ну десь шістнадцять тисяч, сімнадцять тисяч гривень, десь так. <gasps> Як? Ви бачили, який шот пролетів? Це пензеник. Я попав. Я влучив в нього. А де він дівся? Він пішов до машини туди. Я влучив, кстати. Блін, а як я міг такий шот заруїнити? Ну це... Це просто. Мікросекунда, чуть вище взяв. Так би в мене було два кіла вже в копілки. Я їх заруїнив. Він десь тут бігає.
Ну це був точно ласто. Та да, блін, не кажи, блін. Блін, хочу з цією поіграти. Давно не грав, кстати, з нею. Це просто жесть, блін. Ну тупо пролетіло, ну, в міліметр, ну, блін, що казати, тут тупо міліметр був. Ну, так я цю возьму ще. Цю викину. Смок пушка буде мені краще. Ще багато. Та нічого ж такого немає. Щоб викинуть, блін. Придеться аптечку ну взяти. О, зона, кстати, нормально прокається. Тут мені подобається грати. Це просто треш, блін. Одним словом. Ну що, треба сюди заїжджати, потім отак підемо. На квадробобері чувачок розлітався, блін. Ну як? Я його щас уб'є той. Ні, не вбив. Я доб'ю. Він вже повинен давно був відлетіти нафіг. Понятно, що я так довго вбивав. Тут шуміху навів, надо тікати нафіг. Блін, лучше б я сюди приїхав. Ближче до центру, но там уже типа зайнято все. І тут теж. А в кого він стріляв? Мені в жбан не прилетіло. Ну нарешті приціл нормальний.
О, це мені пригодиться. Он. Мій кілок іде. Де ти? Де ти, мій ріднесенький? Оп, оп, оп. Хм. Ха. Приїхав один. Bye-bye. Так, що у нас тут було? Ага, ну може бути з трека прийти. Ну з трека, наверное, на центр пішли, да, більше? Я от отсюда чекаю, прийде хтось? Чи ні? Дякую, друже, дякую. Дуже приємно, чесно, дуже приємно. Стараюсь для вас. Ні, я не буду переставати. Я вже взявся цим ділом, то я буду йти тільки до кінця. Як би мені тяжко не було. І... О. Хто ти, воїн? А. Бля, у нього третя каска, пацан тре. Треба його обходити з лівої сторони. Третя каска мені треба. Блять, він може теж обійти зліва. Я не спішу, тому що я знаю, е, що так би. Так быстро нічого не буває. Ну тут іще один має. Це він прийшов чи ні? Ну, вообще може. Я, я щас прочитаю, друже, щас. А, ні, це ось він якраз. Да, він. Дроп знизу. Блін, ну його треба закривати. Щас.
П'ята зона. Він понизу йде. По ідеї, він зараз хилиться. Все, я його забрав. У нього третя каска. Третє броніку. Був, вже немає. А каску ми заберемо. Дякую. <clears throat> А каску ми заберемо. Так, по інфі. Челік в будинку сто процентів. Той, що на квадрику літав. Сказати чесно, хочу справа обійти. Більше тут криса десь може сидіти. Але треба забрати. Я хочу ще кілів наробити. сім лайв. Я хочу ще шість кілів зробити, і буде взагалі ідеально просто. Як вам така ідея? Треба побити свій рекорд тепер п'ятнадцять. Я буду вообще в шикі. А, ну у нас тут понятно, тут є чел на мотику, який їхав. Е, не знаю інфу вообще, а тачка стоїть так. Ну в кемпах есть. Кемпа, кемпах, кемпах, кемпах. В кемпах есть у нас сто процентов. Я думаю, тут два. Ага. В любом случае треба мені пройти. Ну, я в зоні, я буду тут сидіти. Короче, я буду тільки від зони грати і все. п'ять, блін, ну я не спію вже рекорд побити. Це мені треба всіх п'ятьох прям замочити зараз. Я не буду спішити йти, я думаю, що десь тут ще хтось є. Я так думаю. Може, і нема. Якщо він тут, то він додік. Може, заді мене хтось ішов, ні? Угу. Він тут чувачка положив. Пішов далі.
Ну, я справа думаю, що по-любому хтось повинен бути. Не хочу відкриватися full open під нього. Ну зліва. Ще одна тачка. А ось і він. Той, що справа був. Кстати, це може бути на квадр... на квадрокоптері той, що летів. Буду чекати на мене, падло. Ось він. Він пробіг. Я теж під нього піду. Чому? Тому що у нього ground краще, і я можу його тут убити. Він прям не очікує, що я тут, правильно? Він зараз піде під ці камні, по ньому стрілять. Якраз чітко ти зробив мені. Не смій. Привіт, друже, привіт. Дякую. Ми вдвоєм залишились. У мене зона. Фух, він зараз буде сюди йти в зону. Він був на горі. У, я не можу. Ну це такий довбень, чесно. Ну ти ж, блін, уже. Блін, почти виграв. Ну йди на мене, йоперний балет.